Протягом двох останніх осінніх місяців, що минули, більше 2000 загальноосвітніх закладів України мали можливість прийняти участь в акції «Самсунг – на зустріч знанням», котру проводила компанія «Samsung» за підтримки Міністерства освіти і науки України. Учнівським і педагогічним колективам шкіл потрібно було зареєструватись на спеціальному сайті, у відеороботах гарно презентувати власну альма-матер, підготувати есе та активно підтримувати його інтернет-голосуванням, аби потрапити у п'ятірку кращих в Україні. Овідіопольський навчально-виховний комплекс гімназія імені Шевченка теж прийняв участь у даній акції і за результатами інтернет-голосування майже у 3900 голосів завершив власний марафон. Сподівань було чимало, і з такими цифрами наші школярі повинні були обов'язково отримати один з головних призів, тобто шкільний смарт-клас. Але, як то говориться, не обійшлося без нечистої. Голоси були вкрадені.
Позитивний результат, по-перше, в тому, що в нас є дуже гарний, дуже цікавий, на мій погляд, ролик, який презентує школу, який робить це неформально, який робить це, в такому цікавому такому сенсі. В нас з'явилося багато, дуже багато друзів в нашій школі. Це ті люди, які голосували за нашу школу, це не тільки в Україні, дуже багато голосувало і поза межами України, і в Америці, і в Канаді, і в Германії, Ізраїль, Австралія, дуже-дуже Росія, Україна, звичайно, Польща. Дуже багато людей голосувало за нашу школу. Якщо роздивлятися по підсумках на момент закінчення голосування, то ми мали попасти у число переможців, але тут ми зіткаємося із таким негативним контекстом. Після закінчення голосування організатори якимось чином, який вони не повідомили нікому, перерахували голоси, і в нас абсолютно теж не повідомивши, чому, як, взагалі то кажучи, не тільки в нас, а в багатьох школ, але ми кажемо про нашу школу. Я вважаю так, украли, забрали 2000 голосів. І нам не вистачило 150 голосів, щоб попасти в кількість переможців. Я спілкувався із організаторами, із компанією, яка організовувала конкурс. Вони так і не змогли повідомити критерії, по яким вони відбирали голоси.
За твердженням керівника школи, схема підрахунку голосів була непрозора, а тому давала можливість маніпулювати результатами, як то заманеться, та ще й красти голоси. Не вистачило нашим освітянам та школярам лише 150 голосів, аби потрапити у п'ятірку переможців.
Це не привід сумувати. Я ще раз повторюю, в нас є класний, так кажучи, ролик про школу, на мій погляд. В нас є досвід участі, в нас є досвід такого підйому дітей, підйому громади, щоб голосувати за нас. Я дуже вдячний і телебаченню, яке видало сюжет про голосування. В нас з'явилися нові друзі, про нас Знають, про нас казали, ми в кінці кінців попали у 15 шкіл-фіналістів зі всієї України. В цьому і я так зауважив, от якраз на ваш вопрос, що ми школа з 15 цих з самого, ну, маленького населеного пункту, всі інші населені пункти набагато більші. Тобто я вважаю, що ми дуже успішно прийняли участь. Якщо казати про регіональний аспект, то в 15 війшла одна з одеських школ, і ми набагато її опередили. Ну, тобто є позитивні, є негативні. Негатив те, що в нас немає цього мультимедійного класу, але ну, в мене таке враження, що позитиву більше.
За офіційними даними, у нас залишилося практично 1800 голосів, і ми увійшли у 15-ку кращих закладів країни. В перелік переможців потрапили Сума, Полтава, Чернівці та Бучач.
Хочу сказати, що сама процедура голосування, вона дуже така, як на нас, ми писали про це організаторам, така, ну, не досить досконала, тому що не приймалися, наприклад, до уваги голоси, які були отримані за рахунок інформації, поширення інформації у соціальних медіа. Тобто соціальна мережа ВКонтакті, Фейсбук, у таких от мережах вони не плюсували. Якщо по цьому голосуванню, то в нас було набагато більше, ми були абсолютно на першому місці, у нас було більше 700 там розшарювань у Фейсбуці і під 1000 десь розшарювань у ВКонтакті. А це кожне розшарювання – це реальна людина, це реальний голос. Тобто мені странно, що враховувалися голоси з якихось незрозумілих поштових ящиків, а з реального розшарювання в нас було. Тобто у 5 переможців, наприклад, попали школи, у яких немає своєї сторінки ні на Фейсбуці, ні на ВКонтакті, немає свого сайту, і в них звідкилясь там 3000 голосів. Це для мене, ну, незрозуміло. В нас абсолютно зрозуміло. В нас, наприклад, є велика шкільна група у ВКонтакті, там близько вже 1500 учасників. Тільки за рахунок цього ми там отримали багато голосів. У нас 1000 учнів в школі. Я знаю, що багато голосували, багато батьків просили, там, друзів і таке інше. Тобто мені, я, ну так, якщо казати, я не вірю в те, що в нас лише 1800 голосів. Я, в принципі, ну, припускаю, що 3800, ну там якісь 100-200 голосів, ну, незрозумілі якісь там, ну, забрати 2000, це для мене, ну, така дивна річ.
Так чи інакше, але наша школа заявила про себе на всю країну. Її підтримували друзі з-за кордону, вона змагалася на рівні із міськими багатотисячними загальноосвітніми закладами, перемагаючи їх. І, мабуть, така справжня, тепла і дружня підтримка є найважливішою, ніж отримання вкраденої перемоги та сучасно оснащеного технікою класу. А саме той ролик, що зібрав майже 4 тисячі голосів, який презентував Овідіопольський заклад в інтернет-сторінці, і авторами якого були вчителі, діти та фахівці з відеопродукції, в останній раз пропонуємо вашій увазі.
Всем привет! Вы не представляете, где я. Это Овидиопольская гимназия.
Самая настоящая школа будущего. Это невероятно!